Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Хочу вам нагадати, що у нас в продажу є такий чудовий автомобіль, як Renault Megane 2 синього кольору. Автомобіль у нас 2006 рік, 1.5 дизель. По кузову виглядає досить непогано. Він у нас на 16 дисках, на безключовому доступі. По салону ось так виглядають карти дверей. Пробіг у нас 174 тисячі, повний електропакет, також електрорегулювання дзеркал, також є і складання дзеркал. Потім мультикермо, круїз-контроль, також запуск з кнопки, шестиступеневу механіку, клімат та мультимедіа. Задній ряд також в гарному стані, в цілому авто збережене. Давайте перейдемо до багажного відділення. Тут ми маємо запаску. Так, ну і сюди доберемося, але там є балонний ключ та домкрат. Ціна на цей автомобіль у нас буде 4999 доларів. За другий Megane у хетчбек, я вважаю, це дуже непогана ціна на такій комплектації. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, він у нас продається. Знаходимося ми на вулиці Героїв Крут, 19. Приходьте, можемо перевірити, оглянути автівку, також проїхатися на тест-драйв. Тому будемо на вас чекати.